Мы их убиваем, они встают и дальше идут. Может, они наркотиками прокачанные.
Первитин. Ну, это немцы во время войны еще его употребляли, чтоб не спать.
Ми їх набили, там, я їбу скільки.
От один чоловік за день мог там знищити там 10 чоловік, 15. Тобто у них вже противник штабелями лежав.
Я так думаю, що противник просто деморалізований реально.
В цьому відео ми хочемо висвітлити для суспільства, як стають воїнами звичайні комбайнери, зварювальники, будівельники, які ще вчора були цивільними і взагалі не розуміли, що таке війна. Ці хлопці виконали завдання, повернулися. Кожен з них зробив свій внесок, який є маленьким камінцем в нашій визвольній боротьбі. Наш підрозділ до мінімуму звузив ту смугу, якою противник забезпечував свої війська. Тепер залишилось зробити останній маневр, щоб завершити повністю оточення їхніх підрозділів.
У нас була задача дойти до автобуса. Ну, типа, там, бля, є точка автобус. Сідой і Полтава дійшли до автобуса. Ми йшли з дистанції і потерялися, двоє потерялися. У нас пропала связь, ми зайшли чуть-чуть далі, ніж мали зайти. А ми зайшли вище і зразу на пулеметчиків вийшли. Я кажу: суміжники, ви суміжники? Він каже: да, ми суміжники. Кажемо, у вас міста є, щоб лягти спати? Вони кажуть: ні, нема, зараз ще двоє мають підійти. Я кажу: ну а ви яка бригада? Вони там щось, якась перша слав'янська чи яка там, ну я не знаю. Ну, ми відійшли, коротше, назад. Там була така льошечка, ми собі залягли в ній. І той тип йде зустрічати тих двох. Ми на нього автомат, бросає автомат. Він, коротше, кидає автомат, ми забираємо РПК-1. Я вже стою з РПК, 45 патронів, все, типа, чекаю зустрічати, думаю. Дивлюся, йдуть два. Кажу, зустрічай їх, кажи, щоб кидали автомати. Ми стояли наведені вже на них з автоматами, вони, ну, в них варіантів просто вже не було. Ми їх зв'язали, ззаді руки зв'язали, ноги зв'язали. Ну, коротше, положили їх, ну, так боком лежали отако троє. Під антидроном. Я кажу, шевельнетеся, граната в'їбе. Натягнув просто леску над ними, взяв їх на понт. Вночі навіть сцяти не ставали. І ще один старий дід сидить 20 метрів від нас в бліндажі. Цілу ніч. А дід там, я чую вночі чистить автомат, чую звуки, думаю, блядь, сука, зараз буде хуйня. Зразу туди автоматик направив, кажу до журавля: братан, бери піра. Іди, іди, він розібрав автомат, поки розібраний автомат. Він каже, та ні, він же його зібрав був. <laughs> Повели піра вперед. Я лишився з двома тими. Дід теж стоїть з автоматом, ну, і не хоче його кидати. Я кажу, ну, дід, кидай автомат, куди сюди.
Дід такий вагається, вагається, стоїть такий направлений. Я думаю, ну, дід, кажу, ну, все, стріляй. Дід зразу. Тут прийшла команда взяти підарів і завести їх дронщикам в бліндаж окопали. Ми відвели підарів, вернулися назад на автобус і вже з автобуса почали двигатись далі посадки зачищати. Ну, в плен взяли ще двох потім, молодих таких. Я слухаю їхню радійку. Це жорстко. Це, ну, то ви піде. Тіп каже, я вже п'ятий день не їм. Він каже, іди в бою добудеш. Іди далі в бою добудеш. Ми передаємо, підари просять, щоб їм скинули щось похавати. І там Безя виходить на рацію, каже, щас ми їм подкинем, щас ми їм скинем шоколадки, каже, все, ми їм скинем щас. Прилітає бабуя, бем, бем. Вони так піщали в рацію, що а, я 300-й, я 300-й. Я хотів зустріти от, сука, Гогу. Там є такий Гога, він водить тіпів. Ну він там матовий. В нього на радійці, він все на радійці, як виходить, Гога-да, Гога-да. <laughs> Оце мене вже аж тіпало, як я чув Гога-да, Гога-да. Ну, пацани, я отвечаю, тіпало. Я думав, я його, блядь, сука, зустріну, нахуй, я йому дам, нахуй. Гога, сука. <laughs> Кріпись. <laughs>
Было очень тяжело в том плане, что сдержать логистику снизу, при этом еще работать по другим направлениям, искать обрезанные позиции, штурмовать и зачищать. Группы наши в основном работали по трое, задачу выполнили. Трудно, не трудно, но до ума доводим и выходим на отдых.
Наша задача была пройти улицу, зачистить улицу. Верхняя улица, там были уже суміжники, а нижняя улица была занята пидорами. И мы сразу разошлись, получается, одна группа осталась на одной стороне улицы, другая группа пошла на другую сторону улицу. И чисто шли, зачистили, например, один дом, ну, двор, подвал, там был пидор, мы его убрали нахуй. Пришел закреп сразу же там. И мы пошли дальше по этой же улице. Прошли еще пару домов, не было никого. На третьем доме там опять у нас начался контакт. Походу там одного мы убрали, а три, я уже не помню, кажется, три человека, они начали убегать. Убежали дальше, нам сказали закрепиться рядышком в доме. И после этого нас, видимо, спалили пидорские птички.
Прочистили довольно таки большу ділянку цієї вулиці, і противник їх виявив, естественно, тут понятно, дрони ж противника. Хлопці були в будівлі, будівлю рознесли вщент противник, но хлопці заскочили в підвал, но зверху був такий пожар, що вони аж там пороздівались, там температура була, ну, Бля, под 100 градусов, що провода от рації, там подсадні рації на пауках, ну, на проводах, що прямо пластик стікав у них. Вони там в противогазах сиділи і, ну, чесно, ми тут на командному пункті всі просто, ну, вообще були в шокі. І коли через там несколько часов, коли вже там чуть-чуть пожар цей потух, вони вийшли на связь, фу, всі вздохнули, потому що, ну, вони як в духовці оказались, но, слава Богу, вижили.
Больше 3 часов не могли выйти на связь, потому что в подвале рация не этот, а выйти высунуть паук, это было очень рискованно. Я так еще прикольно <laughs> нашел там палочку, привязал так паука, так это вытянул так аккуратненько, дал понять, что с нами все нормально.
Ми до цієї операції дійсно готувались. Слава Богу, у нас був час на це. Нам повезло. І ми все це прорабатывали. Ми даже задействовали нетрадиционные методы, подтянули инструктора по йоге, <laughs> пані Наталью, и тоже занимались медитацией, дыханием. И це очень, я считаю, помогло.
Намасте.
Утро начинается с зарядки по методике йоги. И дыханием мы занимаемся, и различными техниками восточными. Оце все вместе, да, то есть наши тренировки физические, психологические, йогические, вони дають колоссальний результат. Це ми побачили, от ми вже третій місяць воюємо, і хлопці показують такий результат, що ніхто не ожидав.
Мне очень повезло, я считаю, что я попал в этот полк. Педагоги у нас очень хорошие, они, ну, и морально настраивают очень хорошо, и физически.
Історія одного з наших бійців, який ще вчора був звичайним зварювальником з Запоріжжя, зараз шириться всією країною і є прикладом для наслідування через його звитягу і героїзм.
Це був один з етапів наступальної операції на Добропільському виступі.
Знаходилася ця група 2 доби. Коли сталася контратака противника, штурм позиції, вони мали змінитися, йти на відпочинок. На 14:00, там 14:05 противник здійснював штурм на нашу позицію. Да.
Дуже-дуже вони так тихенько підкралися до нас, блядь. Ми вже замітили їх, як було метрів 5 до наших колодців, блядь. Почався бій. Мій побратим, який попереду знаходився, ну, вів бій, а я йому допомагав зі свого колодця з задньої амбразури, блядь, з трофейної зброї обстрілявся. Моя штатна була направлена на задній сектор, я должен був цинкувати задній сектор.
А вони з поля зайшли з правої сторони. З правої сторони він зайшов, і тут вже Баба Яга прилетає, вже дрон прилетає, вже над нами висить. І вже тут таксист. Вже все, хлопці, він там 5 метрів, той ззаді заходить, і такий кіпіш, ну, стріляй.
Кончився у мене на трофейну зброю БК. Я взяв свою штатку, розвернувся з нею, випустив ще один магазин, перезарядився, випустив півмагазину і клін. Чую, що він же ж ползе, мені передають, з Мавіка наблюдають же за нами. А в мене зброя з кліном, БК на трофейну кончилась. Що робити? Знімаю перчатки, починаю розбирати. Ну, і стоять же просто в колодці дивитися, блядь. І тут постріл мені роздається прямо в амбразуру. Після пострілу падаю на коліна і чую, як той підар своєму напарнику кричить: "Я того вже завалив". Про мене, да, типу, мене вже все завалив.
Жукея біля дерева він сидів, той підар. І я йому так тільки просто пара тик-тик-тик, і він впав таку на сторону. Він впав, я думаю, вже все, він готовий. Ну, я, бляха, думаю, вже все, жукей загинув.
Ні гранат, ні автомата, нічого, блядь. Думаю, що я буду, блядь, помирати як безмовна скотина, а в мене на броні трофейний нож. Ну, встаю, резко подрываюсь, выхватываю нож, одной рукой хватаю его автомат и тяну на себе в амбразуру. А другу руку висовую з амбразури і б'ю його по рукам, щоб він не смог нажати на курок.
От коли була сама боротьба, там був один на один, кожен за себе, там важко було хто зрозуміти, хто де.
Потім почали з'ясовувати і бачимо, що вже після цього епізоду боєць намагається вийти на щось схоже на радіостанцію. Ми далі йому вже подаємо сигнал і просимо йому помахати рукою, якщо.
Він взяв в руки радіостанцію. От, я попросив показати рукою. Він, ну, тому що там пошкоджено було засоби зв'язку, він чув, але ми не чули.
Він маше рукою, і ми розуміємо, що це наше. В момент, коли ми розуміємо, що це наше, він виграв цей двобій. Командний пункт був схожий на, знаєте, стадіон якогось типу європейського міста фіналу Ліги чемпіонів.
Переляканий жукей прибігає, ну, каже, я його захуярив ножем.
Доложив на рації, що того добив, що ми два трьохсотих з напарником, що один цинкує, поховалися від дронів і ждали заміну на івак.
Ну, я ж його затягував за гарячий автомат до себе. Бачиш, я гарячий ствол спалив руки.
Просто от героїзм, про який дуже рідко говорять в новинах, дуже рідко говорять по телебаченню.
Він герой. Помимо того, що він герой, я вважаю, це буду не вирішувати не я, але, ну, він і достойний нагороду звання Героя України.
Я не думав ні про які героїчні вчинки, я просто хотів жити.
Не треба здаватися, не опускати руки. Треба щось робити. Та хоч зубами його, блядь, загризти, ну, блядь, не стоять, не ждать, коли він тебе вб'є. Хлопці, бийтеся до кінця, не опускайте руки.
Як і в кожній операції, ця операція була б неможлива без інших підрозділів, які мали свою роль і місце в даному завданні. В даному випадку 225-й окремий штурмовий полк виконував своє завдання, яке було передумовою для загального успіху.
Ми планомірно, як то ми завжди робимо, створювали умови для подальшого просування. Задача була порушити логістику противника, заблокувати його просування. І перший штурмовий батальйон 225-го полку зайняв населений пункт Паньківка і заблокував просування противника по населеному пункту Маяк. А на цій ділянці фронту ми залучали техніку, ми використовували Бредлі і працювали малими групами, тобто по 3, по 4 військовослужбовця ми просувалися, використовуючи погодні умови.
У нас задача была зайти, освободить Панковку, Маяк, Бойкивку. У них просто через Панковку проходил логистический путь. Они сейчас пытаются идти им же. Мы обошли, взяли противника в кольцо. Они ходили постоянно по одному и тому же маршруту. Мы их там подлавливали, перекрыли им поток. Они начали искать новые маршруты. А маршруты там все через поля, поэтому средствами ударными дронами комфортно работать. И вот они идут, идут, а там трупы вокруг, они все равно идут по этой дороге открытой. Практически каждый идет с бутылочкой топлива. FPV-шки, когда отрабатывают, горят они ярко. Поэтому, я думаю, бензин. Некоторые генераторы еще тащат. Мы их убиваем, они встают и дальше идут. Но человек, в которого попадает и стрелковыми сбросами, он потом поднимается и пытается еще дальше идти. Может, они наркотиками прокачанные.
Вот последнего мы брали пленного. Я спрашиваю, говорю, вы идете, мы вас стреляем. Говорю, ты поднимаешься, опять идешь. Под чем вы, говорю? Он говорит, первитин. Ну, это немцы во время войны еще его употребляли, чтоб не спать. И он убивает чувство страха, его нет.
Они 3 дня могут не спать, не есть.
Це один із перших амфетамінів, який використовувався ще у Другу світову війну. Їх використовували німці, у них навіть шоколад з цим був колись. Збільшується працездатність, може декілька там діб не спати навіть. За рахунок внутрішніх резервів воно досить довго працює. Взагалі-то ці психостимулятори, вони багато чого отшибають, в тому числі і відчуття страху. Не знаю, байка чи правда, але один фінський солдат 2 тижні без сна і їжі ходив по тилам радянської армії під час фінської війни.
У 44-му році Аймо Койвунен помилково прийняв 30 пігулок первітину. Він пройшов на лижах близько 400 кілометрів, бо просто не міг зупинитися. Він їв соснові бруньки і навіть спіймав одну сибірську сойку, яку з'їв сирою. Його знайшли солдати з пульсом більш ніж 200 ударів за хвилину. Важив він 43 кілограми.
Тим часом, поки перший окремий штурмовий полк і 225-й окремий штурмовий полк здійснили повне оточення військ противника, 25-й окремий штурмовий батальйон проводив комплексні заходи з зачистки оточеної території.
Після того, як наші колеги з 1-го та 225-го окремих штурмових полків сформували кліщі, на наш підрозділ була положена задача по зачистці противника, який просочився в тил та попав в оточення. У нас було задіяно дві штурмові роти. Це була мехрота, в основному вона працювала, та перша рота працювала.
Пацани були згуртовані і знали свою роботу. Тільки в деяких моментах я їх вже підкориговував, бо почали вже дуже сильно входити в кураж. Весь час, поки ми просовувалися по тій посадки, яку ми мали зачистити, ті посадки знаходились до відділення. Це до 10 чоловік. Контакти були постійні, ми їх знищили. Після того командир бати дав вказівку нанести туди мінометний обстріл і відпрацювати двома вампірами, так само і FPV-шками. Повністю вся ділянка була відпрацьована. З наступного дня туди заїхала вже друга штурмова група. Вони далі продовжували рух, наткнулися на двох військовослужбовців Російської Федерації, вони були знищені. Я так розумію, остальна піхота противника була відкатана назад з цієї посадки, вони почали тікати. Ми далі почали продовжувати рух, але після того дуже багато льожок було знайдено, дуже багато бліндажів, навіть вплоть до палаток навіть було там стояло. Багато було кинуто їхньої зброї, артилерійських снарядів. Ну вже після того, як ми вже зачистили цю ділянку, в подальшому противника далі не було взагалі. Я думав, що їх там взагалі більше 30 чоловік. Ну, оказалося, після того, як ми знищили половину із них, інша половина звідти ти просто втекла з цієї посадки. Я так розумію просто, що логістика в них там була не налагоджена, бо того, що ми дуже багато путів їм і до того обрізали. Видно було, що їм і не хватало вже і людського ресурсу, щоб закріпитися на такій великій ділянці. Плюс до того в них і Я так розумію, з провізією вже проблеми були. Навіть якби вони в пішому марші комусь йшли, переносили би провізію чи там БК, все рівно би ми теж і на тих підходах ми б їх знищували, не давали їм підійти до своїх же ж військ. Дивлячись так, як наші зараз просуваються вперед-вперед, я так думаю, що противник просто деморалізований реально.
Противник, який знаходиться в оточенні, він подавлений, так як нема до них логістичних маршрутів, їм не заносять їду, воду, деякі подавлені здаються в полон. Хлопці справились то всі 100% задачу, хлопців готували під іменно штурмові задачі. Групи вже збиті, тобто кожна група працює по-своєму. Якщо група понесла втрати, то повністю група виходить на відновлення, ми міняємо. Тобто у нас нема так, що зайшло три чоловіка, один трьохсотий, одного докидаємо. Ні, група вона збита, вже своїм колективом працює. Я пишаюся своїми хлопцями, пишаюся, що ми знаходимося у штурмових військах, пишаюся своїм батальйоном.
Алмазу була поставлена задача зайти у відносний тил противника, заблокувати його маршрут пересування і протриматись до того, як підійдуть суміжні сили, аби їх поміняти. В ході виконання цієї задачі побратим Алмаза зазнав поранень, внаслідок яких не міг пересуватися самотужки. І тому перед Алмазом стояла складна задача вивести свого побратима, допомогти йому через ділянку, яка суцільно контролюється FPV-дронами, скидами і артилерією противника.
Командування дало нам команду, що потрібно зайти в Ніканоровку, і ми повинні були зайти в посадку, закріпитися. Там були підри, був контакт. Нашого побратима, одного побратима в мене ранило. Він откотився як на евак. А ми працюємо по своєму плану, працюємо далі. Ну і все, потім приходимо туди вже, куди нам треба, в наш квадрат. Сижу, дивлюся, виходить, на посадку, так окопався собі. Тільки чую якийсь звук, щось розговорює. Я зразу побратиму таку беру камішок, ну, з землі такий, кить йому. Кажу, Пеня, я говорю, йдуть, чую голоса. Ну, тільки підходять метрів 7, тільки зразу як дав очередь, тільки брик один падає, Пеня з другої сторони. <laughs> Тому що по нам. Ну той починає відкачуватись, слухай, тут зразу мені кажуть по рації, типу, Алмаз, що таке? Я говорю, куди контакт? Щоб я б не спалив свою позицію, то я того підара, ну то ховаю їх, то в кусти затягую, то десь в поле затягую, ну, щоб менше, ну, щоб не бачили, що вони там валяються. Саме цікаве, це вже почалось, коли У нас, виходить, посадка «Мерседес» був. І ми зайшли туди, виходить, як в помощь. Ми зайшли і там уже сиділи на краю цього «Мерседеса». Можна було часи звіряти. Вони утром лізуть, як мінімум, раза два, дві тройки. І вечором по сіряку, раз, два. <laughs> Ми в три ствола <laughs> очередь, як почали розбирати їх. <laughs> Вони тільки тако лягають, лягають, лягають. Потім і в мене потім ось нас питають, а у нас що таке контакт? І один тільки встигає втікти, його ж там недобиток, його ж там добили. Так ми там працювали, працювали довго, ну, вже вигоріла ця посадка вже дуже сильно. Вони почали скидати зажигательними смесями, тупо випалювати. Вони нас шукали, випалювати, бо вони не могли, оце, виходить, скільки днів вони не могли нас знайти. Ми їх набили, там я їбу скільки.
Хлопці просили, говорять, можна ми виліземо, трошки розгребемо трупи противника, тому що ми вже нічого не бачимо. Тобто це от один чоловік за день мог там знищити там 10 чоловік, 15. Тобто у них вже противник штабелями лежав.
В самому кінці вже сказали, виходить, мені виводити одного раненого в руку. Командування мені каже: «Мальчик, давай, веде ти перша двойка». Це ми ще сидимо, ждемо коридор, те время, що їхні пташки не літають. В тебе це може бути цей коридор, де, грубо говоря, там 10-15 минут. І я починаю, виходить, першу двойку ми виходимо, я його веду, виходить, у мене і свій автомат, його автомат. І починаю двигатись, оборачуюсь назад, нема. Я його зову, він підіймається. Я говорю, що таке? Я не можу йти. І починаю тупо плакати. Я відходжу назад, цепляю його під руку, я його веду. Він йде, проходить 10 метрів і падає на коліна, каже, я не можу. Він такий був крепкий хлопець, артист. А тут він аж, знаєш, як всохся. Може, ну, токсикація, може, десь організму. 10 метрів проходить, на коліна падає, все, я більш не можу, я більш не можу, брат, я не можу, все. Я вже говорю, братик, ну треба, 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 треба йти, треба йти. Потім еле-еле доходжу, вже все. Довожу я все-таки його туди. Там наші суміжники були, 2,5 кілометри, я його 2 з копійками часа оце вів. І тут друга двойка. Вони пройшли ці два поля за 15 минут. Там в общей сложності 6 копійками кілометрів. І це ж привезли туди, дождалась машина, погрузилися в пікап. Так ми відпрацювали 12 днів. Всіми путями, якими можна, не можна, я буду старатися так, щоб ці підараси, бля, не шагу не зробили далі. І взагалі їх вибити, блядь, туди, блядь, аж до Урала, сука, догнати.
Саме завдяки героїзму наших воїнів, які ще вчора були звичайними працівниками, комбайнерами, злагодженими діями штурмових підрозділів і чітким управлінням вищого командування, вдалося здійснити такі складні маневри і досягти великих результатів, знищити велику кількість сил противника і звільнити займані ним території. Слава Україні! Героям слава!